Президент України Володимир Зеленський відвідав командний пункт тактичної групи «Покровськ», заслухав доповіді та відзначив воїнів нагородами. Командувач Юрій Мадяр доповів про оборону Покровська. Ви знаєте прекрасно про Мадяра, так? Птахи Мадяра – це ті, хто товчуть тих росіян, і коли самі окупанти знають, що на напрямку працюють птахи Мадяра, в них там в рази падає мотивація кудись рухатись. Так от, доповів про оборону Покровського напрямку, зокрема про оперативну обстановку, те, як виконують завдання бригади, які належать до складу групи, про наміри російських окупантів, їхні сили та засоби. Глава держави відзначив воїнів орденами Богдана Хмельницького другого, третього ступенів. Володимир Зеленський також зустрівся з Мадяром, Ахіллесом, Хасаном, Вересом та Земляком, командирами лінії дронів, що об'єднала найкращі безпілотні підрозділи Збройних сил України. Президент ознайомився з першими результатами роботи проєкту під час операції на Курщині, а також на Донецькому і інших напрямках. Обговорили подальший розвиток та масштабування проєкту, фінансування та дерегуляції для більшості самостійності підрозділів. Це офіційна інформація з сайту президента України. І от зустрівся і Ахіллес, так, це став полком, це був, пригадуєте, менше угрупування, тепер це є полк 429-й, Мадяр розрісся, тобто наші найсильніші, найпрофесійніші, скажімо так, оператори дронів і їхнє командування, вони масштабуються. І хочу вам сказати, справді, от Ахіллес, який працює на Куп'янському напрямку, Мадяр, який працював на Харківському також, тобто Куп'янському напрямку, але ближче там до кордону з Росією. Згодом вони працювали на Курщині, на підрозділи були також на правому березі Херсонщини і зараз працюють на Покровську. Те, що знаходиться підрозділи Мадяра на Покровську, також є результатом того, що там змінилася ситуація. Тому що, знову ж таки, повторюся, птахи Мадяра – це, аби ви зрозуміли, не просто найвищого класу оператори дронів. Це той підрозділ, те формування, яке самостійно виготовляє міни. І більше того, ці міни, вони діляться з ними, з іншими формуваннями, не лише в себе там суміжними, а й загалом по фронту. Тобто це настільки правильно розвинутий, правильний підхід до розробки, до керування, так, в Мадяра, що з них треба справді брати приклад. Що ж, якщо говорити, от ми, до речі, з Денисом Поповичем говорили про те, що Сили оборони України вже мають змогу боротися не лише з оптоволокном, але й з керованими авіабомбами. Це така біда найбільша, напевно, останнього року, півтора, тому що в певний момент зрозуміли росіяни, що кабами можна просто накривати всю Україну, і кабами можна розносити, вбивати українців. І масово використовувати саме цей підхід. Так от, і про це кажуть видання «Більд», посилаючись на наших військових. Українські військові навчилися збивати приціл російських бомб. Що мається на увазі? Ці бомби, керовані супутниковими системами, раніше могли вражати цілі на відстані до 40 кілометрів. Проте тепер їхня точність суттєво зменшилася. Все частіше вони промахуються, інколи ж навіть падають на території Російської Федерації. В чому ж причина? Українські військові впровадили сучасний глушник під назвою Night Watch Lima. Цей пристрій здатний блокувати супутникові сигнали, які використовуються для наведення російських бомб, змушуючи їх втрачати орієнтацію. Крім того, українські експерти виявили критичні вразливості у програмному забезпеченні системи «Комета-М», встановлені на цих авіабомбах. Українці змогли зупинити російський поступ завдяки тому, що Росія більше не має захисту у вигляді високоточних бомб. Наразі Україна може контратакувати, пише видання. Ну от бачимо, знайшли наші сили оборони підхід, як боротися з оптоволокном. Я вам нагадаю, наші розробники, вони не видають і не розповідають, як це працює, аби ворог не дізнався. Це, звичайно ж, логічно і правильно. Але оці от FPV-дрони, які працюють саме від дротика, які розмотуються позаду, і вони не вразливі до радіоелектронної боротьби. Наші умільці знайшли, як проти них боротися. Не знаю я справді як, але вміють. Плюс керовані авіабомби. Знову ж таки, теж є вже розуміння, як проти цього, як їм протидіяти. Нагадаю вам, що ще десь 2 чи 3 місяці тому Володимир Зеленський казав, що працюємо над тим, аби боротися проти кабів. І справді, каби – це була проблема номер один. Зараз це теж серйозна проблема. Вони закидають все тими кабами, але не так, як раніше. До речі, тактику вони змінили обстрілювання наших територій. Як ви бачите, останні 2 дні це є Одеса і це є південний напрямок, Запоріжжя, Херсон. Якщо раніше росіяни запускали там 100, там 150 своїх шахедів по всій території України, то тепер вони концентрують 100-200 шахедів і б'ють в одне місце. Таким чином намагаючись досягнути своїх результатів не якістю, а кількістю. Тобто вони прекрасно знають, що левова частка буде збита, але якась частина прорве протиповітряну оборону, бо нереально наситити на одному напрямку таку кількість мобільних груп або інших засобів протиповітряної оборони, яку запускають росіяни. Загалом росіяни вже дійшли до того її позначки, що орієнтовно в день вони можуть виготовляти 120 орієнтовно шахедів. Є Алабуга в них, є там взагалі це таке економічна зона, де всі працюють над тим, аби збирати ці шахеди. Там і діти неповнолітні збирають, там і жінки африканські, там і інші представники. Тобто повністю такий концтабір людей, які збирають шахеди. Наші спецпризначенці про це знають. Я думаю, вже були дольоти, прильоти до Алабуги. Сподіваюсь, найближчим часом будуть більш конкретні рішення цього питання.